Техніка накладання турнікета на нижню кінцівку постраждалого. Перед початком накладання ми обов'язково перевіряємо кишені постраждалого, щоб там не було ніяких предметів. Після цього ми беремо турнікет травмованої особи та розкриваємо його повністю. Далі металевою або кінцем, на якому наявний вороток та скобу фіксатора, протягаємо під колінною ямкою, після чого ковзячими рухами піднімаємо турнікет якомога вище до потерпілого, але з урахуванням зовнішніх статевих органів. Далі фіксуємо наш турнікет, продягаємо ремінь крізь петлю та робимо затягувальний рух, який буде максимально тугий та сильний. Після цього ми проклеїмо ремінь вздовж кінцівки, наскільки це можливо. Дістаємо вороток та починаємо обертати його максимально сильно та туго до зупинки кровотечі. Останнім кроком ми знімаємо час стрічку та проклеїмо її на скобу фіксатора.